Друзі, у наших союзників, е, великобританців чи англічан, як кому буде угодно, є е, дуже такий цікавий вислів «туман війни». Вони, якщо хочуть запутати ворога, то застосовують певні дії. А як це співві- ну, співвідноситься до України? У нас е, в інформаційному полі е, вже такий е, туман війни. Одні брешуть е, з-за кордону, другі брешуть зсередини, треті говорять правду, але їх не чує. Тому у нас самий натуральний туман війни. Туманніє не буває. Але якщо без жартів підійти до того, що відбувається на зараз, то ситуація така. М, Я би не бачив е, роздувати там зрадоньку, всі пропальщина, такого нема. Наш головнокомандувач, головнокомандувач Залужний дуже чітко окреслив пріоритети і роботу на найближчий час, над чим потрібно працювати. Під цю роботу потрібно забезпечення, і дасть Бог воно буде як і від західних союзників, так і всередині нашої країни. Е, Прості і зрозумілі тези і речі. Те, що відбувається по виробництву зброї всередині країни, е, скажімо так, е, те, що можна говорити, воно плаває в суспільстві, те, що не можна говорити, воно є, але за нього не говорять. Е, На крихітку якусь я там маю інформацію і скажу так, що по багатьом зразкам е, зброї питання зрушилось із мертвої точки і іде робота. І коли вже буде вона на промислових об'ємах, тоді ви вже будете бачити практичні результати цієї роботи. Наразі це з того, що коротко можна сказати, і там офіційні особи не дуже повідомляють цю інформацію, і це зрозуміло, е, тому що такі об'єкти будуть вражатися. Е, Ну, на жаль, у ворога багато ще є е, ракетного озброєння і інших видів озброєння, якими вони намагаються вражати наші, нашу логістику, наше виробництво. А західні партнери і поставляють зброю і нарощують е, об'єми. Е, Хотілося б більше, але дасть Бог воно і буде більше, і дають ту, ну, ту зброю, ті зразки зброї, яка практично е, знищує ворога і за яку також не говорять. Тому туман війни, він такий, е, зрадоньку роздувати не варто. У нас е, всередині країни, ну, є досить багато проблем, і воно так і є. Але є позитивні зміни, е, з певних причин ми за них, ну, суспільство за них не може знати, е, в тому числі і за новітні зразки озброєння. І Ну, колись ви побачите і почуєте. Це дійсно надпотужні речі. А то, що сказав Залужний, над чим потрібно працювати, мобілізаційний резерв, це зрозуміло. А радіоелектронна боротьба контрбатарейна, зрозуміло. Б П Л А, і повірте, Україна в свій час буде номер один у світі саме по Б П Л А всіх типів. І за інші речі, вони всі в роботі і, дасть Бог, вони розвернуться на повну потужність. Тому, якщо коротко підсумовуючи так, на фоні цього всього негативу і тяже, ну, тяжких боїв на фронті, а на фронті дійсно тяжкі бої, і там лізуть практично по всім напрямкам свої ці штурми, застосовуючи купу камікадзе, то я скажу так, наші козаки по всім напрямкам теж їх вибивають, вибивають логістику. І якщо за це не говорять і не розказують, не показують роботу того ж С С О, це не значить, що його немає. Все є, все працює. Да, тяжко, складно, але повірте, у них теж армія не безкінечна, і вона рано чи пізно, блін, закінчиться. Оці черв'яки, які лізуть туди вмирати, вони йдуть просто, то, що голодранці, гроші їм треба. Ну, наїдяться грошей, чужа земля ще нікому не приносила ні грошей, нічого іншого. Тому, друзі, тримаємо стрій, допомагаємо З С У, віримо в З С У. Все буде Україна, слава нації!